Частині міста.
Як зміниться якість медицини на селі, чула, розповість Галина Тищук.
Ця будівля була зведена ще на початку минулого століття. Сьогодні більша частина її, де саме займаються боротьбою винниківські діти, перебуває практично в аварійному стані. Голова громадської організації «Максимус» Ігор Жуковський каже, що неодноразово звертався до влади по допомогу, поки безрезультатно.
Ну, з борцівською залою тут історія досить давня така. Діло в тому, що починаючи з вісімдесят сьомого року тут почалися проблеми з дахівкою. Ось про що я неодноразово звертався в місцеву владу і офіційними каналами, і так, скажімо, на особистих контактах. Вона не звертала на це уваги. Потім в дві тисячі восьмому році тут була пожежа, яка привела до того, що дахівка над даним спортзалом була розбита, розвалена вщент. Знову гроші, хоча були виділені бюджетні кошти, не використались, тому що були якісь нагальніші проблеми, я так думаю, на той час міста. Це не мені про це судити, звісно річ. Ну і, як кажуть, контрольним вже був буревій, який відбувся третього числа, він повністю зніс дах над даним приміщенням. Це привело до того, що діти, які, ви знаєте, неодноразово бачили, приймають участь і захищають і Львівську область, і Україну, не мають можливості тренуватися.
Директор спортивної школи «Тризуб» Едуард Левицький каже, що Винниківська школа боротьби відома не лише в області, а й Україні. Тут виховувались не один чемпіон України.
З вихованців школи винничан е, уже цього року п'ятий е, майстер спорту, який зараз є в Кончі Заспі, Бурдан Микола, значить, і їде на, в липні їде на чемпіонат Європи, захищає честь України, збірник. Він же після того, в шістнадцять з половиною років маючи, виграв після е, кадетської першості України, виграв і молод-, е, третє місце на молодіжний гір, де змагався з людьми, які мають по двадцять один рік. І в збірній, в збірній його цінують, і це майбутнє, майбутній збірник і молодіжної, і дорослої, тому що просто унікальний хлопчина. Е, такі хлопці, як Гірчук Тарас, Цимбрак, е, це, е, Тарас, е, Хабінець, вони об'їздили всю Європу. І, наприклад, в Мюнхені вигравали турніри, де виступали, значить, і американці, японці, іранці, законодателі моди вільної боротьби.
Директор Винниківського народного дому Наталя Вінярська скаржиться, що будинок вже давно перебуває в аварійному стані, а буревій, який пронісся над Винниками, зірвав дах і тепер дітям ніде займатись.
Ви бачите самі вже провели зйомки, що приміщення в нас знаходиться в аварійному стані через пожежу, в першу чергу через пожежу, а наслідок вже є, третього червня пройшов буревій, і ви бачите самі, що покрівля і перекриття знаходяться в аварійному стані.
От, і відповідно замокла в нас електропроводка, і як наслідок цього художні колективи і спортивна секція не може займатися. Ми зверталися відповідно до міської влади в письмовій формі щодо ліквідації наслідків буревію, з доповідною запискою, з листами відповідними. Поки що на даний час відповідь не надійшла нам і ніяких кроків не було зроблено. Ми дуже втішені тим, що у нас є така людина в місті, як пан Ігор Жуковський, депутат від партії «Пора», який постійно допомагає нам серед всіх депутатів, можу виділити його допомогу. Дуже приємно, що у нас є така людина, яка цікавиться не тільки спортом, а й культурою, відповідно молоддю, підростаючим поколінням.
Наразі хлопці та дівчата не в змозі тренуватись та підвищувати свою майстерність. Лише кілька їздять з них на тренування в інші населені пункти, адже борцівський килим немає де постелити.
В даний момент, наскільки я знаю, чотири дитини їздять в Ямпіль, які е, тренуються і якось підтримують свою форму. Змагання, які відбулися в цю суботу, які відбудуться в слідуючу суботу в Хмельницьку, в той Херсоні, ну, не зможемо приймати участь, тому що діти не готові. Бо це занадто високий рівень для того, щоб пропускати тренувальний процес порушувати. Якщо вдасться зробити це приміщення, я, звісно річ, зроблю все, що від мене залежить, ось, то з першого вересня прийдеться починати все заново. Тобто якась там третя частина, може, дітей збережеться, а потім знову прийдеться їх сюди якось підводити, приводити, тому що е, змагання вже перейшли пік, е, е, скажімо, своєї половини, половина змагань відбулися, інша половина буде з вересня, тобто шкільна ліга, там були змагання пам'яті Бандери, інші, інші, інші. І прийдеться знову починати наново.
Будівля потребує капітального ремонту, і чим швидше його зробити, тим більше шансів її врятувати.
Після пожежі е, я звертався в прокуратуру, звертався в деякі будівельні фірми, які проводили аналіз і розрахунки, і кожна фірма давала свій, скажімо, кошторис, це було від п'ятдесяти семи шістдесяти тисяч до дев'яноста. Тобто вони робили е, покрівлю над залом, бо це єдине місце в даному приміщенні, яке в ганебному стані, і ремонт е, самого потолка.
Наразі невідомо, яка доля у Народного дому міста Винниках, а саме борцівської зали. Відомо інше, такими вчинками ми не лише втрачаємо чемпіонів України та переможців міжнародних змагань, а й здорову націю.